Українці в Польщі вже з першого вересня, навіть не знаючи про це, можуть отримати штраф в розмірі від десяти і навіть до п'ятдесяти тисяч злотих. І насправді це може стосуватись абсолютно кожного українця, який має статус Укр і який має дітей до вісімнадцяти років, які проживають з ними тут, в Польщі. Ми зараз максимально детально це розберемо. Обов'язково діліться, друзі, цим відео зі своїми знайомими, які у вас є в Польщі, в яких є діти до вісімнадцяти років, тому як це насправді дуже і дуже важливо. Питання шкільної освіти останнім часом було на слуху, але було дуже багато неточностей, неясностей. Робились спочатку одні заяви, потім інші заяви, випускалися одні трактування, потім інші трактування. І зараз, вже постфактум, після першого вересня, було зроблено нові заяви, які, власне, і передбачають ці штрафи. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, друзі, кожному з вас за підтримку. Не ігноруйте, будь ласка, цього. І давайте починати. Міністерство освіти Польщі підготувало відповіді на питання, які стосуються учнів-біженців з України. Нагадаю, що це саме Міністерство освіти Польщі перед цим робило зовсім інші заяви, але, на жаль, якби це не впливає на те, що штраф можна отримати вже буде просто зараз. Від першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року українські учні, які в Польщі знайшли прихисток від війни, тобто мають статус Укр, зобов'язані вчитись в польських школах. І е, спочатку говорилось про те, що не будуть виплачувати вісімсот плюс, хоча е, всі політики робили заяви про те, що так як закон про е, допомогу українцям е, було, е, вступив в силу після першого липня, а е, заявки на вісімсот плюс подавалися до кінця травня, то відповідно закон зворотньої сили немає і не могли позбавляти людей вісімсот плюс. Але от вони говорили до е, середини серпня, що не будуть нікого нічого позбавляти, а потім сказали, ні, ми позбавимо, незважаючи на всі попередні заяви. І якби ж тут була проблема тільки в вісімсот плюс, то це була б одна річ. Але тут йде справа і річ про звичайні штрафи, коли ваша дитина не ходить до польської школи, і навіть якщо ваша дитина навчається в українській школі онлайн, все одно вам загрожує штраф на початку десять тисяч злотих, і якщо ви не виконуєте ці обов'язки, він може доростати до п'ятдесяти тисяч злотих. Ми зараз в цьому відео розберемось по пунктам, по питанням, тому дивіться далі. Міністерство освіти Польщі спільно з польським освітнім громадськими організаціями зібрало найбільш поширені питання, які виникають в батьків. І, е, власне, е, тут є багато питань, але давайте поговоримо саме про санкції, так, які є. Бо про те, як записати дитину в польську школу, як її інтегрувати, як захистити від булінгу, ми про це говорили в інших відео, да і, в принципі, ви цю інформацію знаєте.
Отже, які санкції передбачає Міністерство освіти Польщі для батьків, які не запишуть своїх дітей до польської школи? Е, можуть бути застосовані санкції у вигляді адміністративного стягнення, штрафу або прямого примусу. Одноразово накладений штраф не може перевищувати десять тисяч злотих, а загальна сума багаторазового накладення штрафів не може перевищувати п'ятдесят тисяч злотих. Тобто, наприклад, вам видали спочатку штраф тисячу злотих, потім дві, потім п'ять, потім десять, потім двадцять, потім ще двадцять. І в сумі там набігає коли п'ятдесят тисяч. Далі справа, якщо ви не виконуєте власне зобов'язання відправити дитину в польську школу, ваша справа передається до, до відповідних організацій, які займаються правами дитини і можуть вас навіть позбавити батьківських прав у випадку, якщо ви ігноруєте це, і навіть у випадку, якщо ваша дитина навчається в українській школі онлайн. Ось такий ось подаруночок приготувала е, польська влада для е, українців, які мають статус Укр в Польщі. Чи можуть українські діти здобувати освіту за домашньою формою навчання? В зв'язку з необхідністю здобувати знання самостійно в умовах домашнього навчання цей варіант виключається для українських учнів через гірше знання ними польської мови. Формою домашнього навчання можуть користуватись лише ті діти і учні з множинними вадами розвитку, в тому числі з вадами інтелектуального розвитку, які мають довідку про необхідність спеціального навчання та навчаються в реабілітаційно-освітньому центрі. Далі. Чи можуть діти, які навчаються в польській школі, одночасно відвідувати заняття в українській школі? Діти, які відвідують польські школи, також можуть брати участь і в онлайн-заняттях в українських школах. Тобто можуть ходити в дві школи одночасно, але відвідування української школи онлайн не позбавляє дитину фактично обов'язку навчатися також і в польській школі. Але за умови, знову ж таки, що це не загрожує навчанню дитини і не заважає йому в, навчатися в польській школі. Далі. Чи залежить отримання фінансової допомоги вісімсот плюс від реалізації шкільного обов'язку? З першого вересня цього року шкільний обов'язок для українських учнів-біженців буде поєднано з отриманням допомоги вісімсот плюс. Нагадаю, що раніше е, те саме Міністерство освіти заявляло зовсім інші речі. Говорили про те, як я вже говорив на початку відео, що так як закон і зміни були, вступили в силу після першого липня, а вісімсот плюс призначались до кінця травня, саме тому весь цей навчальний рік діти зі статусом Укр, на яких отримується вісімсот плюс, могли не ходити до польської школи, і далі батьки могли б отримувати на них допомогу вісімсот плюс. А ця зміна мала вступити в силу тільки на наступний навчальний рік, двадцять п'ять двадцять шість. Бачимо, що і за оцей рік мала бути підготовлена спеціальна система для ЗУСу, яка б дозволяла автоматично перевіряти, чи навчається дитина в школі, чи ні. Це мала бути окрема платформа, яка мала б допомагати ЗУСу. Зараз бачимо, що вже про цю платформу ніхто не говорить, вже її ніхто не створює, і заяви залишились, на жаль, тільки заявами. І е, знаєте, що я з цього всього приводу думаю? Е, я думаю, що е, в Польщі було б непогано вже нарешті, так, якщо так сильно турбуються тут про українців, створити якусь офіційну платформу, де кожен українець міг би зайти і е, щоденно дізнаватись якусь цікаву інформацію і важливу інформацію, яка стосується людей. Бо знаєте, зараз це все виглядає в такому е, кустарному вигляді, коли потрібно українцю або ходити по якихось юристах, які будуть тлумачити вам закони, або шукати якихось блогерів по соціальним мережам, е, і звідси дізнаватись корисну інформацію, важливу інформацію, яка напряму впливає на ваше життя. Бо зараз, на сьогоднішній день, от є просто інформація про те, що вам може бути нараховано штраф десять тисяч злотих. Просто ось так. А ви про це навіть не знаєте. І потім просто приходить якийсь лист до вас з інформацією про те, що вам сплатити штраф треба. А нагадаю, що десять тисяч злотих – це, для, якщо ми говоримо про зарплату в нетто, то це треба з три місяці не їсти, не пити, взагалі зарплату не тратити, а потрібно е, якби ці кошти повністю відкладати для того, щоб оплатити штраф. Ну і це виглядає насправді трохи дивно, коли українців абсолютно ніяк офіційно не інформують про е, таку загрозу, вводять ці зміни і заявляють про них з дня на день, а далі ви робіть собі, що хочете. Е, на мою думку, це дуже неправильно, це дуже дивно і це треба змінювати. І тут ще питання стоїть в тому, чи можна буде такі штрафи оскаржувати в судах. Е, друзі, як вам така інформація? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також наголошую, діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, в кого є діти, хто має статус Укр, бо вони також знаходяться під загрозою. Дякую, друзі, кожному за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.